Доброго дня! З вами знову інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо вам відшите нами покривало. Це стьогане покривало на підкладці з синтепону чорного кольору, стьогане ось такими квадратами приблизно по 10 см. Колір незвичний, але клієнт хотів саме чорний колір, виконаний також з підкладки. Підкладка це в нас сатин, наскільки я пам'ятаю. Ось така легенька чорна підкладочка. Ми виконуємо пошиття даного покривала в тканинах мікровелюр. В даному випадку використана тканина мікровелюр, артикул 1403 або морена. Може бути використаний і щільніший мікровелюр, наприклад, артикул Бахар. <clears throat> Також може бути виконане покривало ще в тканині замша хатай або замша сует. Ось таких тканин ми шиємо стьогані покривала. Стяжка може бути не тільки квадратиком, але і ромбиком. Якщо вас зацікавило пошиття покривал, можете телефонувати нам по телефону 097 556 26 89. Фото та відео тканин ми можемо прислати вам на Viber. Також, якщо ви в Києві знаходитесь, можете подивитися тканини вживу і обрати їх в офісі: місто Київ, вулиця Тимошенка, 19. До нових відео, до нових зустрічей!